Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про книгу неігрових персонажів для майстрів підземель. Краса майже кожної настільно-рольової гри полягає прямо в її назві – рольова гра. Як ведучий, ви берете на себе безліч ролей. Ви арбітр правил, детальний оповідач, той, хто оцінює складність, перевантажений шоуранер, який поєднує численні сюжетні моменти та лінії персонажів, відчайдушний тренер з діалектів, ви Кевін Каменяр, Арло Крамер, Ріктус Варвар, Салас, автор некроманцеротиків та будь-які з сотні інших ніпів, яких ваша група змушує вас вигадувати на ходу. І це лише персонажі, які безпосередньо пов'язані з вашою поточною історією. А потім ваша група має нахабство запитати, у що одягнений селянський хлопчик? Той, про якого ви згадали лише тому, що опис міських вулиць видався дивним. Це вже занадто. Але замість того, щоб випускати легіон стародавніх драконів у своїй ролі мстивого бога, наступного разу, коли ваша група попросить детальну інформацію про випадково створеного ніпа, зверніться до цієї книги. The Game Master's Book of Non-Player Characters – це книга-енциклопедія неігрових персонажів за авторством Джефа Ашфорда. Персонажі готові до того, щоб ви могли втілити їх у життя за столом. Разом з іменами, описами, поширеними фразами, короткими передісторіями, мотивуючими потребами та бажаннями, а також кількома секретами та перешкодами для дослідження. А оскільки ніби має звичку губити свої речі, кожен запис містить короткий опис того, що є при кожній персоні. Як користуватися цією книгою? На кожній сторінці представлено ім'я персонажа з відповідними прізвиськами, взятими в лапки. Більшість персонажів мають коронну фразу, скорочений варіант, який допоможе вашим гравцям згадати ніпа, коли ваші акценти почнуть змішуватися. Оскільки більшість дій за столом відбувається в уяві ваших гравців, описовий текст написаний так, щоб його читали дослівно після першого знайомства, і оформлений наступним чином. Звичайний чоловік середнього зросту та середньої статури в нічим не примітному вбранні, але з ефектним взуттям. Решта матеріалу призначена для вас і для ваших гравців. Ці примітки призначені для особливо спостережливих, проникливих, інтуїтивних та розумних членів групи на розсуд ведучого. Також можна знайти відповідну передісторію та корисну інформацію. Деяка інформація буде важливою одразу, деяка пізніше, а деяка ніколи не згадається. У будь-якому випадку художній опис допоможе майстру краще зрозуміти персонажа. Бажання та потреби – те, що наразі займає більшість думок цього ніпа або мотивує його дії. Людина може давати вашим гравцям вказівки, водночас турбуючись про вмираючі кущі троянд. Секрет або перешкода – таємниці, які персонажі можуть тримати при собі, або причини, через які вони можуть звернутися за допомогою до групи, а також спорядження, яке може мати при собі ніп.
У загальному більшість представлених персонажів використовують характеристики простолюдина, якщо не зазначено інакше. У кількох випадках надано розширені блоки характеристик з тематичними особливостями та здібностями. Одразу після вступу автор пропонує нам три готових ваншота. Окрім звичної структури сюжету, видно, що пригоди містять додаткові поради по відіграшу та введенню неігрових персонажів. У першій пригоді навіть є перелік додаткових опцій, які допоможуть спростити або навіть ускладнити бій персонажам. Структура тексту і верстка дуже зручні для зчитування, навіть мапи необхідні є у незвичному сірому стилі. Далі у нас іде основна частина книги, а саме перелік різних неігрових персонажів. Персони зручно розділені по категоріям і навіть соціальним статусам. Є жителі великих міст, маленьких поселень, прикордонних територій та навіть представники підземного світу. Що додає неймовірної зручності, в кожному розділі персонажі розділені за соціальними статусами. Є прості люди, дворяни і правителі, законники та злочинці, та диваки і чужинці. В кінці кожного розділу є вичерпний генератор нових особистостей. Можна за 6 кидків кубиків наролити ім'я, прізвище, короткий опис, побажання, секрети та корисні речі. Навіть окремо пропонується генератор сайдквестів, ну щоб прям зовсім з нуля зробити зачіпку до пригоди. Від себе скажу, що книга справді неймовірно корисна. Я коли готував кампанію «Грім Штормового короля», то вирішив замість тих пососних квестів від рандомних ніпів нагенерити щось справді цікаве для кожного гравця окремо. Таким чином вийшов дворф, колишній солдат, який кинув свій клан, щоб відкрити магазин іграшок. Він просить персонажа гравця знайти його бойовий молот і вернути в клан, сказавши, що він загинув. Була принцеса Барт, яка любила добре випити, погуляти та послухати історії пригод іншої гравчині. Був шпигун арфістів, якого вбили і реінкарнували в тілі 90-літнього діда. Він просить гравця допомогти накопичити на нову реінкарнацію. Кількість проробленої авторами роботи неймовірна. Особливо мені сподобались фірмові фрази ніпів. У декотрих навіть є крутезні арти, знімає капелюха перед художником. Навіть незважаючи на той факт, що книга очевидно писалась для системи DnD 5e, але це лише стосується блоку характеристик. Адаптувати під Pathfinder чи якусь OSR-систему взагалі не буде проблемно для майстра. Звичайно, у наші часи простіше таке нагенерити за допомогою штучного інтелекту, але фанати людського креативу зможуть знайти тут справжнє живе натхнення. Тут вам і невмерлі, і двоголові етіни, і кентаври, і жінка, яка хоче вберегти гніздо тараканів від винищення, а також просто звичайні персонажі із складним життєвим шляхом. Отже, рекомендую Game Master's Book of Non-Player Characters усім, хто хоче мати під рукою півтисячі крутезних і цікавих неігрових персонажів. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською.
А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!